Фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас і наших глядачів.
Пане Ігоре, роль станом на зараз, якою наділив пан Федоров от Сергія Бескрестнова, поставивши його буквально своїм радником із технологічних напрямів. Які очікування від його ролі, зокрема від тієї комунікації, яку він на постійній основі проводить з суспільством? А чи стане від цього, скажімо так, людям спокійніше сприймати ту інформацію, яка стосується певних розробок, модернізації ударних Б П Л А від ворога і, зокрема, тієї дезінформації, якою вони також вкидають, намагаються якось дестабілізувати суспільство?
Спокійніше, мабуть, ні. Тому що питання у тому, всі ми суспільство знаходимося в стані війни, а в такому стані бути спокійним, ну, фактично неможливо. Ну, і я би думав, що це не мета такого роду діяльності, роз'яснювальної діяльності, якою займається пан Бескрестнов, Бескрестнов. А, а завдання, на мій погляд, полягає в тому числі і в нашій з вами зараз діяльності, в тому, щоб об'єктивно довести до наших громадян ситуацію, яка в різних напрямах і на фронті, і в воєнній науці, в виробництві і так далі. Тобто все, що стосується війни, це по-перше. І по-друге, об'єднатися більшої частини суспільства, активної частини, не тільки, побільше підкреслюю це, для того, щоб по можливості на своїх місцях допомогти силам оборони України в першу чергу, а також і всім іншим структурам, в тому числі і воєнної науки, і практиків, і теоретиків розробки, які просувають рост потенціалу Сил оборони України. Це тим, чим займався пан Флеш Бескрестнов до того.
Мгм.
А також, я думаю, що йому зараз міністр надав нові можливості, де він зможе в більшій ступені розкрити їх, а він, значить, компетентний професійний знаток озброєння ворожого. Це означає, що можна, а це треба робити, виявляти його слабкі місця і використовувати для розробок протидії цим засобам. І це саме дуже важливо. Тому я не для, ну, скажімо, не націлюю і не пропоную заспокоїтися, а пропоную займати активну позицію щодо допомоги силам оборони України.
Пане Ігорю, хочу додати, що станом на зараз фактично лише формується команда Михайла Федорова на посаді вже очільника Міноборони. Також ми знаємо, що раніше він долучив до своєї команди Валерію Іонан, призначено його, призначено її радницею міністра оборони з міжнародних проєктів. Зокрема, там уточнюють, що раніше вони співпрацювали ще в Мінцифри, і тоді, зокрема, пані Валерія координувала міжнародну комунікацію Мінцифри з Google, Microsoft, Palantir та іншими світовими компаніями, також урядами. Тобто ця міжнародна співпраця в неї вже поставлена на певні такі гарні рейки того, як тривають ці комунікації. Подібну роль їй зараз відвели вже в Міноборони. Ми знаємо також, що до своїх радників долучено і пана Сергія Стерненка. Як загалом оцінюєте ті кадри, які ми вже бачимо у складі команди Михайла Федорова? Чи правильно він робить ставку, от на вашу думку?
Він формує команду, і це зрозуміло. І з того, що вже з'явилися, це професіонали, яким додаються, і ми на прикладі пана Флеша Безкрестнова про це говорили, нові можливості, які, якщо вони використають їх, а ми маємо надію з цього приводу, ну, нададуть не тільки реалізацію їх розвитку особистого, професійного, а будуть сприяти росту потенціалу сил оборони.
Угу.
Для нас це принципово. Цей рік критичний, це рік, коли можна вийти буде на зупинення ведення бойових дій, але не на зупинення зростання потенціалу Сил оборони України, тому що ця боротьба з такого роду ворогом буде продовжуватися і далі.
Будемо і надалі спостерігати, власне, за формуванням команди Михайла Федорова. Поки в цій історії поставимо три крапки. Пане Ігорю, ми знаємо, що станом на зараз ваш благодійний фонд «Закриємо небо України» наразі відкрив збір. Розкажіть, будь ласка, на що збираєте, яку суму необхідно зібрати і в які терміни?
Значить, ну, по-перше, я хотів би подякувати вашому каналу, іншим, а головне нашим глядачам, які почули запроси, значить, нашої команди благодійного фонду «Закриємо небо України», яку я очолюю, значить, відносно того, що треба підтримувати частини протиповітряної оборони взагалі по країні. А зараз ми зосереджуємося на, на значить, частинах, які виконують завдання по прикриттю е, столиці нашої держави і об'єктів важливих державних і воєнних в області Київської. І ці частини, це які в свій час входили до дивізії, яку я сформував, коли сформувалась незалежна Україна, тому що москалі розсідали Цілеспрямовано розформували її, відчуваючи, що буде Україна піде на незалежність як держава. І потім мені представили, так сказати, таку можливість, честь по-своєму сформувати цю дивізію. І зараз це зветься повітряне командування «Центр правоприємник», і виконують завдання різні частини: зенітно-ракетна, винищена авіація, радіотехнічні підрозділи радіоелектронної боротьби по повітряним цілям.
Мгм.
І ми зосередились допомогу зенітно-київської, який в свій час теж я очолював, Київської зенітно-ракетної бригаді. Їм треба було допомагати по інженерному підрозділу, який допомагає обладнати позиції, тобто особливість кожну стрільбу, а вони це роблять щодоби, я це підкреслюю, зенітно-ракетним комплексом, але після того, як ракети взлітають, то розвідники, які є присутні в повітряних ударах, розвідують ці місця і намагаються бити по цим нашим зенітно-ракетним комплексам. Тобто у них є такий принцип дій: вистрілив і пішов на нову позицію. Так от, значить, інженерний підрозділ, всього один, а вони розташовані по всій області, і багато підрозділів, дивізіонів, значить, повинні виконувати ці завдання, допомагати бойовим підрозділам. І ми допомогли, закрили, дякуємо всім, закрили цей ну, збір. А зараз вони попросили, значить, збираємо кошти на дрони-перехоплювачі.
Мгм.
Але є особливість, це не ті мавіки, які на лінії зіткнення і потрібні сухопутним військам, а це якби мала авіація, мала П П О, дрони-перехоплювачі, які повинні збивати шахеди над столицею і по об'єктам по області, і в тому числі закривати ці зенітно-ракетні комплекси великої П П О. Там можуть бути в тому числі і там Петріоти, і інші, я не можу їх перераховувати, але великі зенітно-ракетні комплекси. Це принципове питання, це тенденція, яка спостерігається в протипо-, формуванні протиповітряної протиракетної оборони, і вона укладається в концепцію е, розвитку підрозділів дронів-перехоплювачів взагалі по Збройним силам. І от цьому вони просять допомогти. Скажімо, це завдання, ну, як мінімум на мільйон. Ну, ми з такими цифрами якби не зіткналися, ну, будемо працювати над цим, ну, і це входить в весь комплекс, це там пункт управління, локатори, і в тому числі ці дрони-перехоплювачі.
Мгм.
Можливо, зберемо на якусь частину, щоб поступово закупляти і передавати їм, ну, елементи такі, такої системи дронів-перехоплювачів.
Мгм.
І, ну, прошу підтримувати от Це прохання від керівництва зенітно-ракетної Київської бригади, ну і нас, як фахівців, які розуміються, що це корисно, це потрібно і це ефективно, коли ми їх підсилимо таким чином.
Пане Ігоре, заакцентую для наших глядачів, просто зараз на своїх екранах, друзі, ви бачите цей ку ар код, його можна відсканувати, або, якщо ви дивитесь з телефона, зробити скріншоти, вже в галереї натиснути і утримувати цей ку ар код, відповідно, відкриється посилання на банку. Задонайте, будь ласка, дійсно, кожна гривня, кожна копійка долучає нас до нашої глобальної спільної мети, це наближення перемоги, тож долучайтесь, будь ласка, до цього збору. ку ар код висітиме протягом нашого діалогу з паном Ігорем. Пане Ігоре, щодо забезпечення саме дронами-перехоплювачами, от зараз, зокрема, щодо вашого збору, ми, від... ми розуміємо, що потреба в цих дронах є. Тобто якась частина потреби наших військових, вона виходить не закрита. І ось тут, власне, виникає питання. Зеленський двадцять другого, двадцять другого грудня, буквально місяць тому, на прес-конференції заявив, що Україні не вистачає дронів-перехоплювачів, виробники не встигають зробити стільки, скільки нам потрібно. Тобто, фактично, підсвічуючи проблему певного дефіциту. Проходить місяць, і двадцять третього січня, буквально нещодавно, пан Камишин, це радник президента зі стратегічних питань, в ексклюзивному коментарі журналісті Новини Лайв Галині Остаповець каже про те, що Україна виробляє більше дронів-перехоплювачів, ніж використовує для захисту неба. Як правильно зрозуміти? Ми за місяць встигли наростити те, чого нам не вистачало, чи все ж тут якась інша логіка є в цьому коментарі?
Тих, хто відповідає за вироблення, і в тому числі пана Камишина, мабуть, якісь свої критерії, але ми подивимося, ви, ми з вами зараз ведемо а, цю, цю передачу, знаходячись в столиці, так? В столиці, по якій наносяться щодоби удари, і в першу чергу безпілотними апаратами, особливо шахедами.
Так.
А раз вони долітають, значить, система протиповітряної оборони антишахедна, але її треба розглядати в загальній системі, вона, ну, на сто відсотків не, не виконує, не закриває ці питання.
Угу.
Ну, тут треба сказати, на сто відсотків ніколи не, не було і не буде, але по максимуму піднімати цей потенціал можливо і потрібно робити.
Угу.
А раз ми бачимо, тобто головний критерій – це те, що жоден шахед, ну чи дев'яносто п'ять, дев'яносто там скільки відсотків не буде досягати цілі, не тільки по столиці, а по всім нашим об'єктам.
Угу.
Це має місце на поточний час? Ні. От вам і відповідь. Можливо, тут різні критерії, але я як людина військова, яка в сфері оборони більше півсторіччя, маю такий, такий погляд на цю ситуацію і вважаю, от, що є така необхідність.
Угу. Угу.
І ми з вами розглядали прохання зенітно-ракетної бригади.
Так.
Якщо вони говорять, що вони формують ці підрозділи антидронові дивізіони, то в кожному дивізіоні, а їм не вистачає, значить, цих дронів. Так хто краще знає?
Угу.
Я завжди кажу, якщо виникає питання, питайте у солдата в окопі. В даному випадку дивізіоні, який прикриває, ми, от ми з вами ведемо передачу, а вони там виконують бойові завдання навколо столиці.
Так. Пане Ігоре. Пане Ігоре, тоді постає питання щодо а, ось цієї тези про створення, власне, антидронового куполу. Про це заявив міністр оборони України Михайло Федоров. Він, зокрема, це окреслює як ще одне завдання українського військового командування, ось цей власний антидроновий купол. За словами Федорова, саме для цього Павла Лазаря Елізарова було призначено на посаду заступника командувача повітряних сил Збройних сил України. Давайте почуємо пана Федорова.
Давай.
Наше завдання – побудувати антидроновий купол над Україною. Систему, яка не реагує постфактум, а знищує загрозу ще на підльоті. Для цього потрібні люди, які вже довели ефективність у сучасній війні. Лазар саме з таких. Антидроновий купол – це не про майбутнє, це про виживання сьогодні та можливість розвитку України навіть в час війни. Михайло Федоров, міністр оборони України.
Аби підійти до ось цього питання створення власного антидронового куполу, хочу додати ще одну цікаву позицію і тезу, яку ми почули в ефірі «Київського часу» на мультимедійній платформі «Новини Лайв». До нас долучався експерт з Державного управління в галузі містобудування Віктор Глеба. І він каже, що Рада оборони заборонила збивати шахеди ракетами саме над столицею. А пан Глеба зауважив, що заборона діє і зараз, протидія дронам фактично покладена лише на стрілецькі мобільні групи. Вони змушені працювати в складних погодних умовах. Давайте почуємо.
Заборона Ради оборони збивати шахеди антишахедними ракетами на території міста Києва.
Як довго діє ця заборона? З якого часу вона набула законної сили?
Вона діє, і вона діє на сьогодні, на момент. Тому дозволено тільки стрілковим групам, які в такий сніг, на таких дорогах мають ганятись за шахедами і з Браунінга стріляти по, по чому в такий туман, в таку погоду. І тому наслідки цього недоброго вечора, вони е, замуровані набагато глибше.
Отже, пане Ігоре, давайте, власне, пояснимо, що означає заборона збивати шахеди ракетами над Києвом, а наскільки це стала практика не тільки в столиці, а й в інших регіонах нашої держави, чи справедливо, що виключно стрілецькі мобільні групи повинні відпрацьовувати по дронам, які летять в даному випадку на столицю, і щодо антидронового куполу, а наскільки ця перспектива створення є дійсно в найближчому майбутньому?
Давайте послідовно. Значить, міністр оборони говорив про формування купола і говорив про один аспект, важливу складову, про кадри. І приклад по Лазарю саме про це говорить. І там не тільки Лазар, а, наприклад, людина, полковник Череващенко, який очолював е, протиповітряну оборону Києва, відповідав, він перейшов в повітряні сили на управління по безпілотним комплексам.
Угу.
Це такі собі в повітряних силах мадяр, тільки для повітря, от Череващенко.
Угу.
Це теж по кадрам, ну і так далі.
Так.
Президент неспроста, по-моєму, позавчора викликав, запрошував для себе командуючого протиповітряної оборони і міністра оборони, і вирішили питання, як підсилити боротьбу в повітря за підйом потенціалу протиповітряної і протиракетної оборони. Ми з вами говорили, протиповітряне – це знищення літаків, гелікоптерів ворожих, зрозуміло, крилатих ракет і безпілотних апаратів, це все протиповітряна оборона, і окремо виділяється протиракетна, особливо проти балістики, там комплекси великі, типу Петріот працюють з цього приводу. Тому ми приходимо по куполу, щоб закривати це питання, це треба, безумовно, кадри вирішують все, готувати ці кадри, в тому числі ви піднімали питання по підготовці, значить, треба нарощувати, масштабувати питання вироблення дронів-перехоплювачів і операторів готувати.
Угу. Так.
А тут два напрямка опять розкладаються, просто по кількості збільшувати кількість підготовлених операторів, а ще, якщо залучати штучний інтелект, тоді один оператор наш буде керувати роєм дронів.
Угу. Угу.
Розумієте? Значить, це теж такий інтенсив, інтенсив, ну от поки за, ну, і кадри ми переплітаються з озброєнням техніки.
Це проблему браку кадрів саме на цій спеціалізації вирішить?
Тепер по озброєнню техніки, техніці ми бачимо, що на бригаді Київській, на інших, що крім великої так званої П П О, тобто зенітно-ракетних комплексів, такі, ну, як, скажімо, Петріот, Айріс-Ті, НАСАМС, ну і ряд інших, і радянські С триста, можливо. І ще потрібне тепер уже мале П П О в вигляді дронів-перехоплювачів, яких не вистачає однозначно. І потім от там роз'яснення, що над Києвом бити неможливо ракетами.
Угу.
А що таке?
Угу.
Це так великий е, фахівець протиповітряної оборони, там градостроїтель, можливо. Значить, а що таке дрон-перехоплювач? Це така а, ракета маленька, тільки, ну вона ракета, і, одно, і одночасно він, основна частина як ракети, а потім там, ну, коптерного чотири двигуна.
Угу.
Ну, так це теж ракета, і їм теж неможливо. Тобто е, Сутність ще в деталях, яким чином треба працювати. Проблема дійсна, тому що піднімають питання над Києвом, над Львовом. Якщо великими ракетами бити від тих же Петріотів чи С триста, то падіння можуть, ну і відбувається, вже ж подивились, значить, можуть мати важкі наслідки. І тому треба працювати, наприклад, з вертольотами, там ракети менше, але теж ракети чи кулемети, піднімати вертольот. До речі, росіяни три кільця захисту протиповітряного навколо Москви по області і окремі загони вертольотів, які піднімаються, коли йдуть наші дрони ударні в Московську область, на Москву, і вони піднімають і масово діють іменно вертольотами.
Мгм.
Тобто повинні бути такі засоби. І дрони перехоплюючі, і вертольоти, і засоби радіоелектронної боротьби по повітряним силам.
Мгм.
Комплекси не вирішені одного. І уж по дронам перехоплюючим, ми ж з вами питання піднімали для київської, от ку ар-код, що там не вистачає.
Так, так.
Більше того, я скажу, ми з вами обговорили питання по постанові Кабінету міністрів в червні минулого року формування груп протиповітряного захисту на базі територіальних громад, добровольне формування територіальних громад.
Так.
Але нормально розвивати це теж вони не можуть в експериментальному порядку.
Мгм.
Тому, а чому? Тому що не вистачає засобів. Тому, ну я не знаю, якими, значить, чим користувався пан Камишин, а це однозначно всього цього у нас поки ще не вистачає.
Пане Пане Ігоре, дякую вам за ці роз'яснення, за те, що простою мовою пояснюєте складні процеси, складні а, теми і робите це правдиво, об'єктивно. Дякуємо вам за вашу думку, за ваші оцінки.
Дякую вам.
Ігор Романенко був із нами, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».